Гроші на корм я довго збирала, десь танцювала, десь вигиналась, та десь навіть чухатись трохи давалась. Папаньки я часто взуття помічала, маманьку я шерстю завжди прикрашала. Угу. За няньку із Білі постійно сиділа. Скажу вам, із ним майже вся посивіла. Гостей, що приходили, завжди розважала. У хованки з ними постійно я грала. На столі чи під столом часто ховалась. На шафі в два метра. Фу, легко, хоч ледве там і поміщалась. Легко ці гроші мені не давались. Маманчик на мене завжди визвірялась. Тепер ось гроші просити до мене пропхалась. Муся, Муся, що робити? Нема мені їсти з чого зварити. Не позичиш, га? Хоч трішки. Я верну все-все до копійки. Чесно, чесно, обіцяю. Угу. Вірю, вірю. Я цю схему знаю.